Охолоджували тіло до 22 градусів, зупиняли серце та навіть апарати, які забезпечують кровообіг. У таких умовах провели операцію Леоніду Фесенку у Черкаському кардіологічному центрі. 62-річний чоловік мав гостре розшарування аорти та мінімальні шанси на нормальне життя без оперативного втручання. Провели його кардіохірурги саме у Черкасах вперше у співпраці із столичним інститутом Амосова. Більше про важливий досвід у нашому сюжеті.
Леонід Фесенко хоч і повільно, але вже бадьоро прогулюється поблизу кардіоцентру. Місяць тому в нього була складна операція, а ще раніше потрапив у лікарню з тромбом артерії.
В мене одібрали ліву ногу. Повністю вона зробилася як не моя. Мене серед ночі швидка допомога привезла туди, там зробили операцію, наче все так нормально. Потім почали вони перевіряти, із-за чого воно.
Далі чоловіка перенаправили в Черкаський обласний кардіологічний центр і вже тут встановили діагноз.
Гостре розшарування аорти, яке почалося від судин шиї.
Без оперативного втручання шанси на повноцінне життя пацієнта були мінімальні, кажуть лікарі. 40% людей помирають ще до ушпиталення. Чимало ризиків і в самій операції. Проте Леонід на неї наважився.
Одночасно було виконана така дуже рідка операція, яка виконувалася і відкритим способом, і в одну з частин аорти ми хорошо вимірювали і ставили спеціальний стент, стент-графт, який притискав ушкоджені судини в тому місці, там, де не можна було зробити це хірургічним шляхом.
Тривала операція 10 годин, і це спільна робота команди із 10 медиків у співпраці із Київським інститутом Амосова. Таке надскладне втручання у Черкасах провели вперше.
Невідомо, де був розрив аорти, який він був довжиною, на яку частину аорти він заходить. Через це потрібно було охолоджувати сильно пацієнта. Серце не працює, машини ніякі не працюють, які допомагають життєдіяльності. Охолоджений пацієнт, і хірургам потрібно встигнути буквально за 15, 20, 30 хвилин зробити всю свою роботу.
У 98 випадках пацієнтів із таким діагнозом оперують терміново, бо кожна година зменшує шанси на успішність втручання. Проте історію Леоніда називають унікальною і, головне, з позитивним результатом. Адже до операції він певний час був на консервативному лікуванні, а під час самого втручання температуру його тіла знижували до 22 градусів.
Коли ми знижили і загальну температуру головного мозку, вкладали головну частину організму лідом для того, щоб зменшити метаболізм головного мозку. У нас був момент, коли у нас повністю стояло серце, у нас був момент, коли стояло повністю серце, у нас був момент, коли у нас не працював штучний кровообіг і людина була без кровопостачання.
Чоловіка під час одужання підтримують рідні і близькі. Сьогодні поряд з ним колишня дружина. Жінка згадує, перший день після операції не забуде ніколи.
Він проснувся. Зайшли, привіталися, все добре, все він розуміє, слава Богу, він розумів, відповідав, як звати, все. Тобто, ну, дуже переживали лікарі, що не знали, в якому стані він вийде з цієї операції. Ну, пройшло як найкраще, мабуть.
Стан здоров'я Леоніда і надалі моніторять лікарі, а ще вкотре нагадують, що профілактикою усіх захворювань є регулярні огляди у медиків та обов'язковий контроль тиску, особливо у людей старшого віку. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.